Але чому саме Аляска? Бо вона фактично на півдорозі між Москвою і Вашингтоном. Бо на Алясці нема мегаполісів і простіше організувати контроль безпеки. Чи причина усе ж таки політична?
Хай там як, але губернатор Аляски Майк Данліві вже написав у мережі X, що вона готова. То як ця земля, що колись належала Російській імперії, готується стати місцем історичною з огляду на моменти, на фігурантів зустрічі? Дивімося далі.
Вічно засніжені гори над американським Анкориджем – найбільше місто на Алясці, транспортний та економічний центр штату. Населення до 300 тисяч. Несподівано це тихе місце стало центром світової політики.
Аляска є хабом для всього світу. Ми є основним транспортним вузлом для всіх літаків, усіх підприємств.
А все через географічне розташування штату.
Поряд Росія – це наша сусідка.
Про ймовірну зустріч сусідів американського президента із російським диктатором саме на Алясці стало відомо минулого тижня. Спершу припускали, що зустріч може відбутися в Італії, в Ватикані або Саудівській Аравії, допоки Дональд Трамп не повідомив особисто.
Довгоочікувана зустріч між мною як президентом Сполучених Штатів Америки та президентом Росії Володимиром Путіном відбудеться наступної п'ятниці, 15 серпня 2025 року, у великому штаті Аляска.
Губернатор штату на заяву Трампа відреагував миттєво. Аляска готова прийняти історичну зустріч. Майк Данліві написав у мережі X і додав.
Протягом століть Аляска була мостом між країнами, і сьогодні ми залишаємося воротами для дипломатії, торгівлі та безпеки в одному з найважливіших регіонів планети. Весь світ спостерігатиме за цим, і Аляска готова прийняти цю історичну зустріч.
Щоб гарантувати безпеку, небо над Анкориджем на кілька днів закриють, вулиці посилено патрулюватимуть. Але місцеві активісти вже пообіцяли влаштувати протестні акції. Півострів Аляску понад 2 століття тому відкрили російські мандрівники, а у 1867-му імператор Олександр II продав землі Сполученим Штатам за 7 мільйонів доларів. За сучасними мірками це близько 130 мільйонів. Тож Путін найімовірніше спробує отримати з цього факту дипломатичну вигоду.
Було б дуже цікаво дізнатися, хто запропонував Аляску. Її символічність зрозуміла. Легко уявити, як Путін розповідає Трампу: "Дивіться, колись у нас була ця територія, і ми її віддали. Тепер Україна має території і повинна їх віддати нам".
Пропагандистську вигоду з місця зустрічі росіяни вже витискають як можуть. На федеральних каналах постійно крутять репортажі з Аляски і навіть називають її російською.
Російська Аляска зустрічає авіамандрівника ще в повітрі. Кожен літак, що заходить в аеропорт Анкоріджа, пролітає над мисом Воронцова.
Та пропагандисти, звісно, не згадують, що Аляска безпечна для їхнього Путіна. США не підписали Римський статут і диктатору не загрожує арешт Міжнародного кримінального суду. Серед інших причин, з яких Аляска стане майбутнім місцем зустрічі, є й суто географічні. У найвужчому місці Берингової протоки відстань між Росією та Америкою менше 4 кілометрів. Тож Путіну не доведеться пролітати над жодною недружньою до нього країною. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.